Друзі, вітаю! Мене звати Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». В цій рубриці ми шукаємо трендові товари та дивимося, що зараз продається в рекламі Facebook та Instagram. Я впевнений, після цього відео ви зможете самостійно знаходити трендові товари, тому дивіться це відео до кінця. А поки підпишіться на мій телеграм-канал, там будуть всі креативи та опис товарів з цього відео. Лінк під цим відео, підписуйтесь. Також не забудьте поставити лайк цьому відео та підписатись на мій канал, щоб знати, що ж продавати. А ми починаємо. Заходимо в SPY-сервіс AdHeart, виставляємо українську мову та оголошення, які у відкруті більше ніж 10 днів. Бачимо креатив формат фото. Товар шуруповерт. Ціна 1095 гривень. Продаю товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки взагалі є оголошень. Їх 16. Деякі оголошення крутяться 11 днів на момент зйомки цього відео. Далі подивимось по ключовому слову шуруповерт. Є конкуренти зі схожим шуруповертом за 799 та 899 гривень. Є і набори з іншими товарами за 2995 гривень. Бачимо багато різних оголошень, різні також креативи. У деяких оголошень відкрут вже більше ніж один місяць. По бібліотеці реклами Facebook товар й досі крутить рекламодавець. 7 із 10. Друзі, а як же почати продавати Facebook товари, які ми сьогодні розберемо? Я підготував для вас безкоштовний курс, де покажу, як створити конверсійний лендінг, налаштувати рекламу через Facebook та стабільно отримувати замовлення. Вам потрібно просто зараз перейти в Telegram-бот під цим відео, і ви отримаєте вже перший урок. Лінк буде в описі цього відео. Ну, ми йдемо далі. Бачимо креатив формат фото, товар автосканер. Ціна 650 гривень. Продають товар через лендінг. Далі дивимось по лінку рекламодавця, скільки ж є оголошень. Їх 9. Деякі оголошення крутяться вже більше ніж тиждень. Далі подивимось по ключовому слову автосканер. Є конкуренти зі схожим товаром за 999 гривень. Також є дешева версія схожого товару за 299 гривень сумнівної якості. Але бачимо різні креативи та лендінги. Деякі оголошення у відкруті більше ніж 35 днів. Товар продається. В бібліотеці реклами Facebook оголошення також крутиться. 7 із 10. Ми йдемо далі. Бачимо креатив формат відео. Товар портативний кондиціонер. Ціна 1799 гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Воно одне. У відкруті 10 днів. Далі подивимось по ключовому слову кондиціонер. Звичайно, бачимо різні оголошення по вентиляторам, по кондиціонерам, тому що в принципі товари цих категорій виконують однакову функцію, дають прохолоду. Є конкуренти зі схожим товаром за 2590 гривень. Також бачимо вентилятори від 399 гривень і вище. Якщо ми подивимось в Google Trends, сезон на кондиціонери – це літо, коли спека.
По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що товари й досі крутить рекламодавець. Ніші 8 із 10. Ми йдемо далі, бачимо креатив формат відео. Товар Мультипіч Аерогриль. Ціна 1399 гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 10. Деякі оголошення крутяться вже більше ніж один тиждень. Також подивимось по ключовим словам мультипіч аерогриль та просто мультипіч. Товар продається в основному через лендінги та інтернет-магазини. Є конкуренти зі схожим товаром за 2399 гривень. Деякі оголошення крутяться більше ніж 2 тижні. По бібліотеці реклами Facebook товар й досі крутить рекламодавець. 7 із 10. Ну а ми йдемо далі. Бачимо креатив формату відео. Товар насадка на кран. Ціна 299 гривень. Продають товар через лендінг. Далі подивимось по лінку рекламодавця, скільки є оголошень. Їх 3. Деякі оголошення у відкруті більше ніж 10 днів. Також подивимось по ключовому слову насадка на кран. Є конкуренти зі схожим товаром, фільтр насадка за 299 гривень. Саме на цей товар варто також звернути увагу. Продають такі товари в основному через інтернет-магазини та лендінги. По бібліотеці реклами Facebook бачимо, що реклама не у відкруті. Можливо, товар не зайшов або якісь інші причини у рекламодавця. 6 із 10. Багато хто питає, де зробити сайт для продажу ось таких ось товарів, які ми сьогодні розібрали. Найпростіший варіант – це LPMobi. Ми самі ним користуємось і рекомендуємо. Все просто. Обираєш готовий шаблон, змінюєш текст і картинки, і твій лендінг готовий. Також можна зробити лендінг по різним блокам, які ви самі можете вибирати. І що саме солодке, можна зробити перший сайт абсолютно безкоштовно. А ще при реєстрації ви отримаєте бонус топ-5 ніш на рік. Лінк на цей сервіс буде в описі. Реєструйтесь та отримайте подарунок і один безкоштовний лендінг. Ну а на цьому все. З вами був Олександр Луценко та рубрика «Пошук трендів». Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк. Якщо не сподобалось, ставте дизлайк. Пишіть, чому сподобалось або чому не сподобалось. Також пишіть питання під цим відео, що вас цікавить. Я все читаю і на кожне питання ви отримаєте відповідь. До побачення.